Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руту і барвіночок, а до мене Ванюша із-за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, я б з тобою не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як дозна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось невеселенько. Ой, як мені бути? Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Дякуємо. Запрошуємо на сцену учасницю під номером 68 Чемериська Соломія, студія вокалу «Бельканто».